На цьому тижні майже не було релізів, і ми ледве назбирали для вас десятку. Такого ви від мене не почуєте, бо ми від тижня до тижня ламаємо голову, кого саме поставити у десятку, бо справді якісних і хітових релізів у жанрі поп-музики вкрай багато. Я вже не говорю про альтернативу чи інді-сцену, ми ледь втискуємо нові релізи у лонглист нашого плейлисту Spotify. Тож давайте скоріше розбиратися, кого саме ми додали на свій розсуд до нашої добірки новинок тижня, а спочатку інші новинки, в тому сенсі, що такі малесенькі новини нашого нового шоу-бізу. Рушаємо. Знаєте, є такі люди, які завжди навколо себе створюють такий галас, шум, скандали. Ось, і давайте краще не співачка, а ось артистка. Ось така артистка Луна саме до них і відноситься. Виступаючи в столичній стереоплазі, вона вирішила поспівати свої старі пісні, і вони, звісно, російською. Причому вирішила це зробити, переклавши відповідальність на глядачів, які так сильно її просили виконати ці пісні. Хочеться згадати, як казали нам всім вчителя і батьки, а якщо вони попросять з вікна вистрибнути, теж вистрибнеш. Ось і тут так само. Мало того, що вона співала російською, так ще й співала пісню, яка стала одним з неофіційних гімнів ПВК «Вагнер». Так-так, вам не почулося. Вся річ у тім, що вона заспівала пісню «Пальміра».
Пусть тебя не истребят, мой ангел истреблений. Я люблю тебя, мой друг.
Пальміра – це місто в Сірії, в якому після боїв та зачисток розташувалася база ПВК «Вагнер». В самому ж оригіналі пісні так і співалося «Ты уходишь на восток в золото Пальміри». Але Крістіна переробила текст, змінивши «в золото Пальміри» на «в золото Донбаса». Але ця пісня насичена символами і відсилками на ПВК «Вагнер», які пронизують всю пісню цілком. «Ты убийца, у тебя в душе контракт, я свободна, а ты нет, это на бумаге» і так далі. Навіть якщо прийняти те, що Крістіна не винна в тому, що її пісню охрестили вагнерівською, то все одно, ну нахуя ти виконуєш в столиці твоєї країни, коли саме ці вбивають та ранять кожен день сотнями військових і цивільних, навіщо взагалі виконувати цю пісню? І знаєте, що каже Крістіна? Що її попросили виконати цю пісню фанати, а ще військові. Чи не цей військовий просив виконати цю пісню Крістіну?
Кристина, у меня 33 боевых выхода.
Біда у тім, що після 600 днів повномасштабної кровопролитної війни люди звикли до всього, і на вулиці Харкова та Києва, це те, що я сам бачу і чую, знову з'являється російська мова. Донати знову, як у 16-му році та пізніше, стало складно збирати. І тепер ще й артисти дозволяють собі такі речі. Друзі, щось зарано наше суспільство розслабилося. Звісно, я ненавиджу узагальнювати, але тенденція не просто неприємна, вона жахлива, вона жахаюча.
Ми не те, що війну ще не виграли, ми на порозі, коли все може змінитися і ми можемо все втратити. Потрібно це розуміти і пояснювати таким артистам їх дії, а головне – голосувати прослуховуванням і переглядом кліпів за адекватних артистів і трохи дати відпочити ось таким сумуючим за минулим та за минулими піснями виконавцям. Ще одна артистка, яка продемонструвала на цьому тижні повну відірваність від реальності, це Лобода. У всьому українському Ютубі я чи не єдиний, хто не те щоби захищає Лободу і таких артистів, як вона, хто після початку війни повернувся до України, але я вважаю, що ворог мого ворога – мій друг. І в цьому сенсі мені здається, що набагато краще так, ніж ці артисти працювали, несли ідеологічну пропаганду та сплачували податки на болотах. Але писати і співати українською – це ще не означає відчувати свою країну. Лобода випускає пісню «Київ-Ніца» про кохання на відстані. Ну, я все розумію, ну, яка нахуй Ніца? Ну, Харків, Львів, Маріуполь, Ужгород, Запоріжжя, Черкаси, ну, нехай Київ, Варшава чи Київ, Берлін. Зрозуміло, що ця пісня натякає про розлучення із-за війни, і якщо так, то в Києві вже і не так прямо небезпечно станом на зараз, як у вищезазначених містах. І втікаючи від війни, люди в більшості своїй, ну, точно не поїхали в Ніццу. Я розумію, що слова до пісні писала не Світлана, а Андрій Парфьонов, що співпрацює зі співачкою вже не вперше. Проте саме Лобода обрала цю пісню, а ще й екранізувала її. І це ще не все. Світлана продовжує писати в інсті то українською, то російською, то викладати ось такі відео, як промо пісні якраз російською. І ось це бажання всидіти на двох стільцях, воно, звісно, робить тільки гірше. Нову аудиторію це не приверне, а стара потроху закінчується. Але артиста тільки перегляди і прослуховування можуть і виправити. Так що, друзі, ви самі знаєте, що робити, а ми переходимо до новинок тижня. Новинка номер 1. Маша Кондратенко «На горі».
Збирають по шматочках. На горі, на горі, там пісні лунають.
Український блюз – це не новина. Український інді, соул, сінті-поп, навіть босанова – все це було. А ось українське фламенко – це цікаво. І це новий розривний хіток від Маші «На горі». Окрім того, що музика бурхливою іспанською хвилею підхоплює нас із перших секунд, так і сама Маша своїм потужним вокалом, а потім і речитативом підтримує інтерес на плаву на протязі всього синглу. Кліп і зовсім відпускає нас у відкрите море емоцій.
На горі, на горі, там пісні Лунають, сяють ясно зорі.
Незважаючи на оманливу простоту, кліп тримає увагу всі 2 хвилини і 28 секунд. І що ж це за гарна робота без пасхалок? Перша, найочевидніша, це цитування свого ж найпопулярнішого хіта «Ванька-встанька», де співається «Приготуй собі пакет».
Сусіди, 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 як же ви нас замахали?
Ще у кліпі є відсилочка до обкладинки альбому Miley Cyrus «Endless Summer Vacation».
Сяють ясно зорі, небо обіймають.
А ще у кліпі знялися батьки Маші, що для неї теж було символічно, бо вони її супроводжують з перших кроків її творчого життя. В кліпі ще дуже багато цікавих кадрів, і вони 100% на щось натякають, але, на жаль, я не настільки обізнаний, щоб дешифрувати всі ці пасхалки. Тому, хто знає, пишіть у коментах, мені дуже цікаво. А взагалі, за такий цікавий кліп ми зобов'язані Юлії Литинській, яка зовсім нещодавно знімала душевний кліп Альоні Альоні в темноті, та і не тільки його. За слова та вокальну мелодію відповідала сама Маша, а Roma Crybye написав цей розкішний аранж. Новинка номер 2. АЗІЗА «Я до тебе не приїду».
Хоч не спи щоночі, хоч малюй мої очі, іди по світу.
Всього-навсього 2 хвилини 10 секунд, але у цьому і підступність, бо це вкупі з максимально запам'ятовуючимся мелодійним хуком «Малюй мої очі» змушує слухати пісню знову і знову. Цікаво, що пісня як маленький витвір, написана по всім канонам. Такий лайтовий, але швидкоплинний початок, завдяки якому ми одразу розуміємо всю протилежність поглядів на життя двох ліричних героїв. Потім напруження в пісні наростає від першого куплету до другого, від першого приспіву до повторення, поки в кінці пісні не виливається в рокешний епілог цієї короткої, але такої влучної пісні. Слова і музика сама Ліза АЗІЗА. У створенні треку приймав участь знайомий нашим глядачам музикант і виконавець гурту U2U Захар Sedateave Григорчук. А допомагав йому Олексій Пономарчук, що і працював також над минулим треком Азізи. Майстеринг робив Дмитро Іваній.
Іди по світу, я до тебе не приїду.
Новинка номер 3. STASYA. Ми діти.
Ми діти, що грають в дорослих, ми плачем.
Пісня про те, як наше внутрішнє маленьке я іноді прокидається і змушує нас відчувати всю важкість вибору і всі складності, так би мовити, дорослого життя. Кліп, чи скоріше муд-відео, прикрашено написами та малюнками, зробленими дітьми.
Так хочеться
До речі, на цьому тижні завершився 13-й сезон «Голосу», і хоч STASYA не виграла, але вона дісталася фіналу, і це неабияке досягнення. Вітаємо. Слова у пісні «Ми діти» написала сама Анастасія, за музику відповідав добре нам знайомий STORM, а зводив все це Emil Galis. Гітару награв DOVI, і я навіть не можу уявити, у скількох піснях інших артистів звучать його гітарні партії, і це круто.
Люди побачать зою.
Новинка номер 4. Gezweirdo. «Мовчиш».
За вікном бурі у душі, а ти мовчиш.
О, goddammit, вона зробила це знову. Ви знаєте, перше, що має знайти артист, це не слухача і не продюсера, а знайти свій власний стиль. І у Gezweirdo з цим проблем немає. 100% впізнаваний голос і стиль.
Дощ за вікном, бурі у душі, любити саме так.
Друзі, привіт! Мене звати Gezweirdo, я рада вам представити свій новий реліз «Мовчиш». Це історія знайома кожному, хто хоч раз стикався з тим, коли тобі хтось дуже подобається, але людина мовчить, і від цього ти відчуваєш різний спектр емоцій. У всіх своїх піснях я намагаюся все одно надихати людей, любити і вірити в найкраще, як це роблю я.
Сам по собі кліп більше схожий на муд-відео, але головне в нім не сюжет, а точніше його відсутність, а сама артистка, бо вона і наповнює його своєю енергією і знову ж таки своїм власним стилем.
Завжди твоє фото в телефоні, забита пам'ять, все, що є окей.
Слова до пісні написала сама Владислава Gezweirdo, а ось з процесом створення синглу все дуже цікаво, бо зазначено, що за музику відповідав Inbloom Production, це хлопець Левін, який сидить десь у іншому кінці світу і випускає свої біти на продаж. Тобто, поки всі бігають і шукають аранжувальника, роблять і переробляють музику під себе, Владислава взяла і зробила стиль на купленому біточку. І це ще не все. Зводив трек ILLIA MASUTKA, який наразі знаходиться в Атланті, а майстеринг робив Лукас Pimentel, який знаходиться в LA і здебільшого майстерить треки латиноамериканським артистам. Ось така цікава суміш, а головне нестандартний підхід до творчості і звідси і такий самий унікальний стиль.
«Мовчиш» доступна на всіх музичних платформах, і давайте підтримувати українське і слухати українську музику разом.
Новинка номер 5. MAYOROVA. Хто вона така?
Хто вона така?
Пісня з розривним приспівом від самої ідеї до її реалізації. Сама фраза «Хто вона така» у жіночому виконанні зрозуміла без контексту, і своєю влучністю та ще й з таким виконанням вона одразу запам'ятовується і заїдає.
Хоча вся пісня побудована навколо приспіву і задача куплетів повільно нагнітати увагу до основного хуку, проте куплети не вирізняються якоюсь цікавою мелодією або текстом. Добре, що приспів все компенсує. У кліпі над локацією, антуражем, світлом заморочилися, це варто подивитися. А ось акторська майстерність – це вже на ваш розсуд. В будь-якому випадку круто, що Даша і команда так часто видають сингли ще й одразу з кліпами. За слова у нас відповідала сама Даша. За музику відповідав Даніл Корнів, якщо я правильно прочитав його прізвище з латиниці. Але окрім цього, посилань на нього ні в інсті, ні в Ютубі, на жаль, немає. А ось зводив все це Антон Флеш, який працював з Отой, Калушем, Як так, та й раніше з самою Дашею.
Але ти ніколи не забудеш, хто я така.
Позаду у нас перша п'ятірка, і повірте, наступні 5 пісень не те, що не гірше, а можливо вам сподобаються ще більше, бо у нас не хіт парад пісень за популярністю, а добірка нових релізів. А доки нагадаю, друзі, якщо ви поділяєте наше бачення в популяризації українського контенту, то ви можете безкоштовно, але вкрай вагомо нас підтримати. Кожен лайк, коментар, поширення допомагають ламати бар'єри та алгоритми і поширювати наші випуски. А якщо ви маєте змогу підтримати нас фінансово, реквізити в описі під відео. А ще всі ці треки є у нас у Spotify та Apple Music у загальнодоступному плейлисті «Слухай українське». Продовжуємо. Новинка номер 6. Фая. Небезпечно.
Небезпечно з тобою бути, як подолати цю печаль.
Це точно, що фая, бо це вогонь. Знаєте, я нічого не маю проти так званої музики Ctrl-C, Ctrl-V. Це коли повторюється із трека в трек одна й та сама бочка, і в цілому трек складається з семплів. Але ось така музика, як у цій пісні, це її величність музика. В тому сенсі, що і аранжування, і вокальна мелодія, все зроблено справжніми музикантами, і це відчувається у кожній секунді пісні.
Мені би забути очі твої.
Всім привіт, друзі! Я співачка Фая, і сьогодні в такому небезпечному образі презентую вам пісню, яка називається «Небезпечно». Про таке кохання, коли людина готова на все, але
Але нехай кожен сам інтерпретує цю пісню для себе, бо на те вона і творчість, що після релізу вона належить так само автору, як і кожному, хто її сприймає.
слухайте українське, слухайте мою нову пісню «Небезпечно».
Очі твої,
Новинка номер 7. Як так? Поруч.
Знаєш, коли ти не поруч, всюди віє запахом.
Як так, як завжди, заряджає рушівною силою своїх пісень і закликає цінувати життя тут і зараз. Пісня доповнена легким кліпом та теплим осіннім настроєм.
Коли це все з нами почалося.
Новинка номер 8. Кавабанга Депо Колібрі Агапе Любов як осінь.
Любов прийде як осінь, любов прийде як осінь. Нічого собі.
Так, на всякий випадок, можливо, ви вперше у нас на каналі і не чули про харківське тріо зі своїм власним особистим стилем Кавабанга Депо Колібрі, а Агапе – це автор цього аранжування. Хлопці видали, як на мене, трохи не схожий на їхній стиль сингл, але при цьому максимально хітовий. На жаль, не екранізували, так би у синглу було більше шансів залетіти в топ.
І знов питання спросять, для чого тобі?
Новинка номер 9. Діана Глостер і Візаут «Світ в очах».
Я побачив світ у твоїх очах, мені бракне слів, як у всіх піснях.
Якби кашеміровий светр можна було б перетворити у пісню, то це був би саме він. Вдягайте та грійтеся вайбом першого кохання і теплих спогадів.
Про любов, і хоч не любов, ти пропустив крізь себе стільки, це дуже схоже на добре.
Новинка номер 10. Ості. Перед очима. Навіть не починай.
Але зараз мене перед очима, та не екран навіть не.
Друзі, у кого є хоч якісь здогадки, до якого жанру поп-музики віднести цей сингл, поділіться, будь ласка. Знаєте, зробити просто псевдоекспериментальну музику, яку ніхто не буде слухати, насправді легко. А ось зробити цікаво, нестандартно і приємно – це складно, і Ості це вдалося. А на десерт ще й такий самий арт-кліп від Остапа. Насолоджуйтесь.
У режимі standby, standby, навіть не починай.
Бонус-трек, а точніше треки. Сюди ми винесли треки настільки відомих виконавців, що вони і так потраплять у ваше інфополе через радіо, чи гучномовці у магазинах, через друзів чи соцмережі. Тому десятку новинок звільнили для не менш цікавих, а тепер черга артистів класа А. Бонус-трек номер 1 – Монатік про чарівну. Ну що взагалі можна сказати про Монатіка? Та нічого нового. Як завжди, неймовірне пропрацювання аранжування, де 100 різних дрібниць почуєш, прослухавши пісню 100 разів. Із цікавого, перше, що пісня була наполовину написана ще у 2009 році на емоціях від знайомства Діми зі своєю чарівною майбутньою дружиною. Кліп, а точніше відеолистівку, як її називають, зняли у приміщенні Одеської Укрпошти. А ще цікавіше, що знімала давня подруга та режисерка багатьох кліпів Монатіка Таню Муіндіо, яка кому тільки не знімала кліпи: Ліл Нас Ікс, Гаррі Стайлзу, Семі Сміту, Лені Кравіцу та багато кому ще.
Бонус трек номер 2 Тіна Кароль «Не святі».
Ти наче отрута, фатальна спокуса у житті.
І тут також все зрозуміло. Це Тіна Кароль з якісною піснею. Цікаво те, що команда артистки спрямувала погляди на TikTok, і замість кліпа вони збирають перегляди там.
Я хочу відчути, які ми на святі.
Бонус трек номер 3 Мюслі, Міша Скорпіон «За териконами».
За териконами, за териконами, там за полями,
Це Мюслі, а це означає, що ця пісня буде і на радіо, і на рінгтонах багатьох людей.
там, де війна йде, і б'ють гармати, там, де ніколи вам не побувати.
Це лише маленька частина того, що вийшло на цьому тижні. А в плейлисті «Слухай українське» у Spotify вас чекають не менш цікаві сингли від Харві і Казахослава, Сол Джаста, Міра Марі, Ірин, Лівінстона та багатьох-багатьох інших. Дякую, що були зі мною і з нашим каналом. Підтримуйте хоча б прослуховуванням та переглядом наших артистів. Вони наразі працюють на своєму фронті. До нових релізів і до нового тижня. Тримаємо стрій. Слава Україні!